Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у мене рослина тижня, мій великий і розкішний заміокулькас. Це одна з найневибагливіших і водночас найефективніших кімнатних рослин. Подивіться, який він пишний, об'ємний і здоровий. Кожен лист блискучий, соковитий і насичено-зелений. Саме таким і має виглядати щасливий заміокулькас. В цьому відео я покажу його з усіх боків, щоб ви могли побачити розміри куща, товщину стебел та густоту листя. Мій заміокулькас росте вже в мене багато років і з кожним новим сезоном додає все більше молодих світлих пагонів. Ось ці яскраві листочки – це новий приріст, який символізує, що рослині комфортно та вистачає світла. Також добре видно, наскільки міцні та щільні його листові пластини. Це природна особливість рослини, яка дозволяє їй накопичувати вологу. Саме тому заміокулькас часто називають квіткою для зайнятих. Він не потребує частих поливів, спокійно переносить пересихання ґрунту і чудово почувається навіть за мінімального догляду. Поряд заміокулькаса ви можете бачити його друзів з спатифілумів, які розміщуються біля нього. Це також, на мою думку, зовсім невибаглива рослина, але потребує трохи більше вологи. Коли він трошки зів'яне, опускає листочки і каже, що пора мене полити. Цей заміокулькас стоїть не зовсім близько біля вікна, але, як бачите, освітлення йому вистачає. Я спеціально знімаю його з різних ракурсів, щоб ви могли побачити, яким об'ємним може стати заміокулькас в домашніх умовах. Він чудово підходить для інтер'єру квартири, а також для офісу. Адже його густе зелене листя, ці неймовірно красиві ваї створюють атмосферу затишку та природності. Про полив заміокулькаса я сказала.
Про світло також сказала, що він любить розсіяне світло, але чудово росте і в півтіні. Ще декілька слів про пересадку. Заміокулькас любить тісні горщики, він не любить частих пересадок, тому велику рослину варто пересаджувати раз у декілька років, поки коріння не заплете весь горщик. Зазвичай, коли його виймаєш з горщика, то це неможливо зробити і потрібно або розривати, або розрізати цей горщик. Повихвалялась вам своїм заміокулькасом, який, мабуть, у мене один з моїх довгожителів. Якщо він вам сподобався, будь ласка, ставте вподобайки, не забувайте писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!